Софія.
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Живе господар, багатство володар, щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха.
Ми в Україні. З ним приходить радість в кожну хату, всюди, як часи минулі, знов святкують люди. Святкують, радіють, що Христос родився, що в яслах на сіні Він для нас явився. В святковий цей вечір, в щасливу годину, вітаєм старших, молодих і всю нашу родину.
Беріть, діти, макіту і тріть мак до куті. Такий на кухні аромат, аж мозком у повітрі. Мак стирає для куті у глиняній макітрі.
Ми
А ми святкуємо раз, чи не димить у печі, щороку так буває. У нас під святий вечір.
у нас ми за порога, ми за одвірка, дивимось на небо, чи не сходить зірка. Блисне.
Блисне перша зірка, сяйво променистим. Мати всіх запросить до вечері сісти.
Неси, батьку.
Неси, батько, дідуха в хату, до куті будемо сідати.
Неси, неси.
Ставлю, ставлю дідуха на покуті, віншую вас святим Рождеством Христовим, щоб ви ті свята відсвяткували, до наступного року дочекали. Христос народився, славімо Його!
Так. Беріть, дітки, стульчики, помагайте мамі ставити. Сережа, став все добре, стульчик. А можна ще один стульчик. Сідайте.
Щоб почати.
Щоб почати вечеряти, давайте помолимось.
Боже. Боже.
Боже, Господи Ісус, на колінцях я молюсь, всі гріхи наші прости і від лиху захисти.
Просвіти.
Просвіти наше серденько, ми були всі ціненькі, щоб я дома в садочку. Сини і дочки.
Були добрі сини й дочки, і щоб тата,
І щоб тата шанував, щоб матусі помагали.
щоб жили ми всі.
Щоб жили ми всі здорові, завжди в шані і любові.
Ну що ж,
Що ж, любі діти, трохи повечеряли, а зараз заколядуємо.
молимося. Добрий вечір. Добрий вечір. Боря, Боря.
Добрий день, дорогі господарі, зустрічайте колядників.
Просимо, Саша, просимо.
Просимо, просимо, заходьте, будь ласка.
Селом білим.
Селом білим, новорічним, спішною ходою. Ми зазвичай предвічним ходим з колядою.
Побувати. Побувати.
Побувати в кожній хаті ми ніяк не змозі. Ходим тільки пізнайомим, де на подорожі.
Так, повернемося знову. Добрий вечір. Хто там заспіває? Хто колядку заспіває? Добрий вечір тобі. Стали наперед. Боря. Боря, Максим, Юра, Юра і Аня.
Аня, вставай, пос...
Ні, не так.
Боря, вставай на пікет.
Отак, отак. Вийшли трошки. Сюди. Ви ж господарям будете колядувати.
Застеляйте столи, там святими мами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ладні паляниці, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір.
Добрий вечір, господару, у вашій оселі.
Аня, Назар.
Прийміть наші побажання на свята веселі.
Олексій. Хай вам радість.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам плаче лавою лучною.
Назар. Хай любов
Хай любов і сія згоди
живуть.
живуть поруч з нами.
Будьте дужі.
Будьте дуже і щасливі з вашими дітками.
Добре, Саша.
Добрий вечір.
До Саші. Давай Назара до мене. Давай, Саша.
Добрий вечір. Мир в цій хаті, ми пастушки небагато. Ми сьогодні прийшли, ми сьогодні прийшли до вашого господаря, щоб розказати про нашу пригоду. Гуртом ягняток пасли, втомилися, позасинали. Раптом зірка засвітила, наші душі звеселила.
Полинули ніжні дзвони попід небесами, опустились ангели й стали поміж нами. Раз. Не бійтеся,
Не бійтеся, люди честі, ми до вас небе...
ми до вас посли
Ми до вас посли небесні, принесли радісну новину, що народилася дивна дитина.
Ісусиком.
Ісусику сестри мати на і пильний Бог ісповідав.
Ми всі разом.
Ми всі разом поставали, хто що мав, з собою взяв. А я приніс Ісусику ягня, пару ягнят.
А я?
А я приніс Ісусикові пару голубят.
А я для Ісусика сопілочку маю і для Спасителя в дуду заграю. День.
День Різдва Христового, ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Ілюша, що від вас
Щоб від вас вам люди до народ тепла, малює сіду нудила.
Бог предвічний.
Бог предвічний буде з нами, славимо Його ім'я, і разом з колядниками колядує вся сім'я.
Встаємо, будемо колядувати господарі.
Ілюша, вставай.
Прощавайте, Аня.
Прощавайте, ми чихайте, будьте щасливі і багаті, тільки вірте в ласку Божу, Божа ласка нас спасе, край і народ свій усе.
Саші, давай. Давай, Саші, сюди кульочок. Що треба сказати господині? Дякую.
Дякую.
Ідіть скоренько за ялинку. Раз, Так, а ну
Як швидко час минає, тільки колядники зустрічають, а сьогодні щедрувальники зустрічали.
Заходьте щедрувальник. Ідіть, хто ще? Заходьте. Раз, раз, всі скоренько стали. Всі. Так, що кажемо? Добрий
Вечір.
щедрий вам, господарі, на
Щедрий вечір. На весь вечір.
Всі щедрий.
Щедрий вечір, добрий вечір і вам гості на цей вечір.
Саша, а ми вам як?
А ми вас чекаємо, через віконце виглядаємо. Щедрий вечір, добрий вечір.
Хай вам радість.
Хай вам
Хай вам, хай вам радість усміхнеться, зіркою ясною, хай вінчається в праці слави гучною.
радість.
Аня, хай любов
Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте, друзі, і щасливі з вашими дітками.
і всі разом. Щедрий
Щедрий вечір, добрий вечір.
добрим людям на цей вечір.
Добрий вечір, на цей вечір.
І ми щедрувати. Добрий вечір, прийшли щедрувати. Прийшли. Там, там щедро. Прийшли щедрувати.
І до вашої хати.
Хорошо. Сейчас, сейчас, подожди. Леша. Анатолій Петрович, куди йде?
До вашої хати щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрий
Тут живе
Багатство володар, щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір, прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір.
Дякую вам щиро, що веселили нашу оселю. Прийміть від нас гостинці.
Що нам сказати?
Дякуємо.
Пішли.
Далі. Ти куди за ялинку, а? Я
Посівати.
Кирієнко, Максим Кирієнко. Даня. Даня, пішли, пішли посівати наших господарів. Пішли, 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 пішли. З новим, з новим роком.
З Новим роком всіх вітаємо. Щастя, радості бажаємо. Вію, вію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю. Сієм вам пшеницю, щоб завжди на столі стояла паляниця.
Посіяли вам.
Сіємо вам фасолю, щоб була ваша доля. Сійся, родися, щоб була добра до вас ваша доля.
Щоб була добра.
Сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця, на столі хлібами, печі пирогами.
Сієм, вієм, посіваєм, щастя і добра бажаєм. Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пасниця, лизу колодиста, жито колосиста.
Сієм, сієм, вієм.
Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком всіх вітаєм, на щастя, на здоров'я, на новий рік. Новим роком вас вітаю, щастя, долі вам бажаю, у щасливій вашій хаті, щоб були ви всі багаті, промовляю з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком.
Ну що ж, всі свята відсвяткували, дорогі гості з Різдвом привітали, колядували, щедрували, посівали і здоров'я всім бажали. Бажаємо і вам, щоб і ви в наступному році до нас ще завітали. Дякуємо вам. На цьому наше свято закінчено. Дякую вам за увагу.
Хлопаємо ластами.